Шановний Арсеній Петрович, в своєму останньому відеозверненні до українського народу від тридцятого серпня цього року ви вкотре сказали неправду. І я, народний депутат України Сергій Рудик, готовий це довести. В своєму зверненні ви сказали про те, що за дев'ять місяців поточного року державний бюджет України перевиконаний на величезну суму.
Загальний фінансовий ресурс, який б необхідно було знайти для підвищення заробітних плат, пенсій, виплат і інших соціальних стандартів, складав близько десяти мільярдів гривень. І ми їх знайшли.
І ви, як прем'єр-міністр, прийняли рішення з першого вересня цього року приблизно на десять мільярдів гривень підвищити соціальні стандарти людей, які ви ж і ваш уряд довели до зубожіння. Здавалося би, перевищення бюджету. Це ж то, про що варто мріяти. Але яке ж було моє здивування, як члена бюджетного комітету, дізнатися на останньому засіданні другого вересня цього року, коли обговорювався мій законопроект, згідно з яким вже в поточному році мало би передано бути через субвенцію медикам і освітянам суму порядка чотирьох і двох мільярдів гривень. Моїм здивуванням не було меж, коли заступник міністра фінансів сказала наступні слова, що поки Міністерство фінансів не зробить відповідних обрахунків і не підтвердить факт перевиконання бюджету, про що ви говорили за тиждень до цього, ми не можемо говорити про перевиконання бюджету. Якщо хтось з телеглядачів мені не вірить, я рекомендую вам подивитися на сайт Міністерства фінансів, і ви побачите, що чорним по білому написано, що станом на перше серпня цього року видатки по Україні, по державному бюджету на півтора мільярда гривень перевищують доходи. В зв'язку з цим в мене абсолютно риторичне запитання. Хто бреше? Ви чи ваші підлеглі? Арсеній Петрович? Давайте розберемо ситуацію. Припустимо неймовірно, ви говорите правду. І дійсно ми маємо перевиконання бюджету. Тоді в першу чергу уряд повинен повернути цю субвенцію медикам і освітянам на загальну суму в чотири і два мільярда гривень до кінця поточного року, а не післязавтра, коли ви вже підете з посади прем'єр-міністра України. Ви знаєте про існування взагалі закону про е, соціальні гарантії дітей війни? Це ще одна категорія, яка через вашу недолугу політику до сьогоднішнього дня не може отримати свої законні тридцять відсотків до мінімальної пенсії за віком, яку ваш уряд не надає людям, хоча у людей на руках є сотні тисяч виграних судових позовів, згідно з якими виконавча служба, підпорядкована вам, як прем'єр-міністру, повинна дати людям ці кошти.
Відписки дуже прості. В бюджеті нема коштів, тому не можемо вам надати ці кошти. Якщо ви кажете правду, і ми маємо перевиконання бюджету, ви повинні в першу чергу забезпечити цю категорію людей. І вже в своєму зверненні до українського народу, але не через пафосні звернення через десятихвилинки, на які ніхто не може апелювати і відповісти, а через відповідний законопроект про зміни до державного бюджету на п'ятнадцятий рік, де ви врахуєте цю категорію людей. Це ваша функція. Бо згідно з законом про Кабінет міністрів України, ви, як прем'єр, повинні забезпечити виконання судових рішень органами державної влади і їх керівниками. У вас є на це прекрасний шанс. Якщо ви кажете правду, зробіть це. І останнє. В своєму зверненні ви сказали про те, що ви персонально, ваш уряд і ваша політична сила не йде на місцеві вибори.
Це той рідкий випадок, коли уряд турбується не про підвищення політичних рейтингів, а про підвищення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів. Прем'єр-міністр і моя партія та уряд не йдуть на вибори. Ми взяли всю повноту відповідальності за стан справ в країні, і ми будемо нести цю відповідальність.
Це ж, очевидно, неправда. Всі знають, що представники вашої політичної сили йдуть на місцеві вибори, але по спискам інших політичних сил. І ви нібито не йдете е, через те, що ви хочете всю повноту відповідальності на себе взяти. Ви не йдете по одній простій причині, тому що внутрішня соціологія, яку зробила ваша політична сила, не дозволяє вам піднятися навіть вище двох відсотків. І ви просто боїтеся політичної відповідальності людей, які е, е, стільки е, витерпіли від вас, як від прем'єр-міністра.
Ми йдемо далі в реформуванні країною. Важливий не процес, а результат.
Тому в мене до вас, Арсеній Петрович, вже традиційна порада. Підіть в парламент, схиліть голову перед українським народом і напишіть заяву про відставку. Тільки в такому випадку вам вдасться уникнути відповідальності перед Україною і людьми, яких ви довели до реальної скрути і зубожіння. Слава Україні!